Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Перейдемо до оперативних новин станом на цю мить. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак прокоментував обшуки, які Національне антикорупційне бюро і спеціалізована прокуратура проводять зараз у нього. Далі пряма мова.
Сьогодні НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома. Жодних перешкод у слідчих немає. Їм було надано повний доступ до квартири. На місці мої адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. З мого боку повне сприяння.
Нагадаю, перед цим Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура підтвердили проведення саме сьогодні, 28 листопада, обшуки у Єрмака.
НАБУ і САП здійснюють слідчі дії, обшуки у керівника Офісу президента України. Слідчі дії санкціоновані і здійснюються в межах розслідування. Деталі згодом.
Тож, як тільки з'являтимуться деталі, звісно, ми оперативно будемо повідомляти. Тим часом контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала ще одну російську агентурну мережу на заході нашої країни. У ході комплексних заходів викрито аж трьох учасників ворожого осередку, які готували схрони із комплектуючими до саморобних вибухових пристроїв. Ну і, власне, для терактів у регіоні. А от за обіцянку швидкого підробітку вони облаштовували схованки з комплектуючими до СВП, які вже у подальшому мали забрати потенційні виконавці терактів. За матеріалами справи, завдання Російської Федерації порізно один від одного виконували 20-річний харків'янин, а також 16-річна школярка та 17-річний юнак з Рівненщини. А от після вербування неповнолітніх окупанти використовували їх, так би мовити, в темну під виглядом виконання кур'єрських замовлень. І ось як встановило розслідування, всі троє фігурантів знову ж таки потрапили у поле зору російських спецслужбістів у телеграм-каналах з пошуку легких заробітків.
Контррозвідка СБУ викрила агентурну мережу РФ, яка готувала схрони з комплектуючими до бомб для терактів на заході України. За матеріалами справи, завдання РФ порізно один від одного виконували 20-річний харків'янин, а також 16-річна школярка та 17-річний юнак з Рівненщини. Після вербування українців окупанти використовували їх втемно під виглядом виконання кур'єрських замовлень. За обіцянку швидкого заробітку вони облаштовували схованки з комплектуючими для СВП, які у подальшому мали забрати потенційні виконавці терактів. Так, до прикладу, неповнолітня дівчина отримала від куратора з РФ геолокацію тайника, з якого дістала електродетонатори для вибухівки та переховала їх за іншою адресою. Інший фігурант, мешканець Харкова, за інструкцією ворога прибув до західного регіону, де забрав зі схрону протипіхотну міну, дістав з неї пластит, розділив на частини та заклав у нову схованку.
Далі 17-річний юнак з Рівненщини забрав звідти вибухову речовину та переніс її до різних тайників, які визначили йому російські спецслужбісти. Проте контррозвідка СБУ викрила всіх трьох фігурантів ще на початковому етапі підривної діяльності, задокументувала кожного з них і завчасно нейтралізувала ворожі схрони. Наразі триває розслідування стосовно усіх фігурантів справи, втягнутих ворогом у злочинну діяльність проти нашої держави.
Ну і, до речі, якщо ви помітили, ми часто в прямих ефірах повідомляємо ось такі новини, коли наші спецслужби викривають агентурну мережу Російської Федерації, зокрема, як і цього разу, коли росіяни вже готували теракти руками підлітків в Україні. І це теж дуже красномовно свідчить про те, що Російська Федерація намагається зараз задіювати абсолютно всі можливі і наявні в неї ресурси для того, щоб підривати і внутрішню безпеку, звісно, в Україні, ну і для того, щоб деморалізувати українців. Бо, знову ж таки, коли в них немає тих значних просувань на фронті, які там регулярно вигадують собі офіційні роти Путіна, ну і, звісно, його бридкі пропагандисти, то вони намагаються дотягнутися своїми кривавими лапами і до українців в тилу. Знову ж таки, щоб здійснювати тут теракти, різного роду диверсії. Ну і ми розуміємо, для чого це путіністам. Для того, щоб руйнувати український тил і, звісно, для того, щоб підривати нашу з вами віру у перемогу. Тим часом в Україні профінансують створення пожежних дронів та наземних роботизованих комплексів до 30 мільйонів гривень на рік. Про це повідомив перший віцепрем'єр-міністр Михайло Федоров.
Українські дрони і роботи вже стали геймченджером на полі бою. Так само вони здатні змінити підходи до ліквідації пожеж, працювати там, де небезпечно. Грантова програма від УФС та Brave 1 допоможе запустити ринок протипожежних дронів.
За словами очільника Мінцифри, розробники отримують грант на створення інноваційних рішень, які здатні гасити пожежі в найнебезпечніших та важкодоступних місцях. А от сама грантова програма має такі напрямки. Протипожежні дрони з дистанційним управлінням, до речі, здатні доставляти вогнегасні засоби та тримати 45 хвилин польоту з навантаженням та навіть перевозити до 25 кг корисного навантаження. А ще, за даними Мінцифри, дрони мають стабільно працювати і за температури від мінус 10 до плюс 60 градусів. Протипожежні наземні роботизовані комплекси з дистанційно керованим пожежним стволом, радіусом керування від 2 кілометрів та вантажністю до 200 кілограм. Ну а максимальна сума одного гранту – це 8 мільйонів гривень. До речі, за рік розробник може отримати до 5 грантів на загальну суму аж до 30 мільйонів гривень. Це щоб поетапно підвищувати готовність своїх технологій. Ми з вами зараз маємо можливість все це аналізувати і обговорювати саме завдяки тим, хто ціною власного життя і здоров'я намагається стримувати зараз окупантів.
Я впевнена, що ви і без мене прекрасно розумієте, яка зараз ситуація на фронті, і от особливо на фоні всього того, що відбувається зараз на міжнародній політичній арені, коли нам з вами, можливо, таки здається деколи, що хтось за нас намагається зараз вирішити долю нашої країни і майбутнє нас з вами. Давайте не забувати, що в цей момент відчувають наші захисники та захисниці. І от на фоні всього цього я хочу, щоб вони не втрачали віру у нас з вами, щоб ми були надійним тилом. Тому я прошу вас долучитися до важливого збору. Це мій збір на автівку для артилеристів НГУ, який я дуже хочу закрити якнайшвидше. Тому що, от знову ж таки, зважаючи на те, що відбувається зараз, я вкотре переконуюся, що Збройні сили України – це от правда та найнадійніша запорука, по-перше, довготривалого, а по-друге, справжнього справедливого миру. І ми маємо зараз тут в тилу підтримувати наших захисників та захисниць, які там на фронті так само бачать, що відбувається, так само читають телеграм-канали. І коли в них є час, звісно, по можливості долучаються і до наших прямих ефірів, і до обговорень, і кажуть, що попри все це їм своє робити. Я часто запитую у наших військовослужбовців, як вони та їхні побратими і посестри реагують на все те, що відбувається. Бо мені здається справедливо чути їхню думку, саме тих людей, які зі зброєю в руках захищають зараз ті землі і ті території, які хтось там за океаном намагається віддати Путіну. І вони всі кажуть, що попри все і будь-що будь, це їхня земля, це наша земля, і вони продовжують своє робити. Тому для них зараз куди важливіші не заяви європейських політиків, не заяви Трампа чи там чергові волання на болотах. Для них зараз важлива наша підтримка. Тобто вони хочуть розуміти, що попри все ми, українці, будемо їх підтримувати. І вони постійно на цьому наголошують. Тому і я своєю чергою прошу вас не опускати руки, донатити гривню, 2, 3, 5, скільки можете, але не проходьте повз. Не соромно задонатити і одну гривню, тому що, повірте, саме з таких донатів ми збираємо потім і 400, і 500, і 600 тисяч гривень, які конвертуємо у автівки, у реби і все необхідне нашим на фронті. Ви вже бачили в телеграм-каналах та і загалом багато ЗМІ пишуть про те, що у Кремлі заявили, що Росія хоче рухатися до мирного врегулювання у війні з Україною. Попри заяви російського лідера Владіміра Путіна про нібито нелегітимність українського президента Володимира Зеленського. І ось так само про це сьогодні, 28 листопада, вже заявив і речник Кремля Дмитро Пєсков. Давайте послухаємо.
Склалася проблема з легітимністю Зеленського, але у всіх є бажання вивести все у мирне русло.
Просто у московитів немає бажання припиняти цю війну, тому вони постійно вигадують собі якісь проблеми. До речі, прес-секретар російського диктатора Пєсков також сказав, що Москва отримала основні параметри мирного плану, покликаного врегулювати і припинити російську агресію проти України. Каже, це після його обговорення в Женеві представниками Києва, США та Європи. Ну і також він додав, що вже наступного тижня в Москві відбудеться розмова з приводу цього плану. Ну і тим часом, поки Кремль, от як бачимо, визнає, що деякі елементи мирного плану, який зараз всі обговорюють, таки можуть бути хорошою основою для переговорів, то чомусь офіційні представники Російської Федерації, такі як от заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков, кажуть, що насправді то ніяких поступок не може бути. Взагалі жодного здавання ключових позицій. Давайте послухаємо.
Наша позиція від самого початку є дуже послідовною.
Изначально она касается разных аспектов нынешней и является в значительной степени на первопричины кризиса, которым мы имеем дело уже долгое время.
Вона стосується різних аспектів нинішньої ситуації і значною мірою зосереджується на першопричинах кризи, з якою ми маємо справу вже тривалий час. Ні про які поступки, ні про яку здачу наших підходів до тих ключових моментів, а вирішення завдань, що стоять перед нами, в тому числі в контексті СВО, не може бути й мови.
Ни о каких уступках, сдачи наших подходов к тем ключевым моментам решения задач, стоящих перед нами, в том числе в контексте СВО, не может быть и речи.
Я підкреслюю, що різні елементи Анкоріджа самі по собі є компромісними рішеннями.
Я подчеркиваю, что различные элементы Анкориджа, они сами по себе представляют компромиссные решения.
Президент Російської Федерації також говорив про це. Ось та база, за якою ми будемо звірятися, коли вивчимо і продовжимо обговорення версії, яка зараз на столі або буде на столі.
Об этом тоже говорил президент Российской Федерации.
Іншими словами, Росія говорить, що вона за переговори, але з умовами, які фактично відповідають її попереднім вимогам. Тому, звісно, на російських телепомийках несуться різного роду заяви, бо вони не збираються зупинятися, ба більше, вони продовжують брязкати зброєю. Давайте послухаємо.
Такое неприятное для нас явление, когда мы обладаем ядерным оружием, да, при этом, так сказать, там боеголовок у нас больше всех, там носителей чуть меньше, чем у Штатов, вот, но, значит, никто не верит в решимость его применить, да, и мы как бы сами тоже его убрали за скобки, типа, ну да, оно как-то есть, но вы его не бойтесь, так сказать, надо, чтобы боялись.
Таке неприємне для нас явище, коли ми володіємо ядерною зброєю, так? При цьому, так би мовити, там боєголовок у нас більше за всіх, там носіїв трохи менше, ніж у Штатів. Але це означає, що ніхто не вірить у рішучість його використовувати, так? І ми ніби самі теж його відкинули. Мовляв, так, воно десь є, але ви його не боїтеся. Ні, їм треба боятися.
Вот я считаю, что стратегически важно, так сказать, две вещи. Первое – это модернизация и увеличение потенциала, вот, такого, который был совершенно смертоносным, сокрушительным.
Я вважаю, що стратегічно важливі дві речі, так би мовити. Перше – це модернізація і збільшення потенціалу, ось такого, який був би абсолютно смертоносним, нищівним.
А второе – это сверхзадача политическая, как когда-то я говорил про это не раз, восстановить решимость его применения.
А друге – це політичне суперзавдання, як я колись казав не раз, відновити рішучість використовувати його.
И наши противники должны быть уверены в том, абсолютно уверены в том, что удар может быть смертоносным и абсолютно разрушительным.
І наші супротивники мають бути впевнені, абсолютно впевнені, що удар може бути смертельним і абсолютно руйнівним.
Потому что еще
Тож, якщо раптом бодай хтось ще думає, що з цими бридкими пиками можна про щось говорити і домовлятися про справедливий мир, то ось вам їхні заяви, які лунають саме зараз на Росії. Вони хочуть завдати якийсь нищівний удар, просто щоб, знову ж таки, продемонструвати свою міць, силу і велич. Ну і зрештою, все, чого вони хочуть, це продовжувати вбивати нас, українців. І знаєте, коли я дивлюся на всіх цих путіністів, які ще й до цього всього зловтішаються всіма нашими внутрішніми проблемами, то мені просто дуже хочеться вкотре нагадати, що ніхто з них, абсолютно ніхто, не має жодного права цинічно вирішувати наше майбутнє, роздавати українські території чи дарувати їх Путіну. Ні московити, ні американці. Бо Україна – це ж не їхній приватний актив. Ну і давайте відверто, це нерозмінна монета для політичних їхніх торгів. Бо наші міста, наші землі і наші люди не можуть бути предметом чиїхось ось таких хворих фантазій. Тому, будь ласка, підтримуйте українське військо, донатьте на потреби нашого війська, щоб наші захисники і захисниці, особливо зараз, відчували, що ми разом з ними і що ми не опускаємо руки. Бо, до речі, в Кремлі тільки на це зараз і розраховують. Тим часом у Євросоюзі непублічно звинувачують уряд Бельгії в тому, що він приховує податкові доходи від заморожених російських активів, які зберігаються на території країни. І 5 дипломатів з різних європейських країн вважають, що Бельгія, блокуючи схему з репараційною позикою Україні, може переслідувати другорядну мету, утримуючи кошти у своїй юрисдикції, оскільки податки від них надходять то до національного бюджету країни. І от, за їхніми словами, Бельгія порушує міжнародне зобов'язання, яке ухвалене минулого року, а саме розкрити інформацію про те, що вона робить з податками від заморожених росактивів, які, нагадаю, повинні піти нашій країні. Дипломати заявили, що ці гроші, як і раніше, надходять до національного бюджету Бельгії, тому неможливо визначити, чи виконує Брюссель повною мірою свої зобов'язання перед Києвом. Звісно, Бельгія категорично заперечує, що робить щось неправомірне, і співрозмовники зазначають, що якщо Бельгія продовжить відмовлятися від використання росактивів на користь України, то тоді країни-члени ЄС будуть все частіше використовувати зустрічі напередодні саміту Європейської ради, ну, щоб, власне, і поставити питання про те, чи отримує Бельгія прибуток від податкових надходжень, ну або взагалі затримує виплати Україні. Ну і також вони запитують, чи використовує Бельгія регулярні податкові надходження для підтримки України, як це, приміром, роблять інші європейські країни, чи просто покладається на податки з російських активів. Ну і в уряді Бельгії, звісно, відкидають критику дипломатів і заявляють, що всі податки, абсолютно всі, отримані від російських резервів, були спрямовані Україні.
І неспокійно зараз і в Румунії. Міністр оборони Румунії Йонуц Муштяну подав у відставку. Ну і сталося це після того, як з'ясувалося, що він збрехав про свою освіту в резюме. До речі, про це він особисто написав сьогодні у Фейсбук.
Сьогодні я подав у відставку з посади міністра національної оборони. Я роблю цей крок з відданістю та повагою до румунської армії. Я не хочу, щоб дискусії про моє минуле та помилки, які я зробив багато років тому, відволікали тих, хто зараз керує країною, від їхнього складного завдання.
Він також зазначив, що Румунія та Європа зазнають атак з боку Росії. Відтак національна безпека повинна бути захищена за будь-яку ціну. Ну, як пишуть ЗМІ, Муштяну збрехав у своєму резюме, з яким, власне, і увійшов у політику. Бо, за даними агентства, він закінчив приватний університет, який посідає останнє місце в національному рейтингу, та ще й за спеціальністю дипломатична інженерія, і отримав диплом лише через 16 років після початку навчання. Ну і нещодавно у Румунії у справі про хабарництво заарештували колишнього сенатора Маріуса Овідіу Ісайла, який, я нагадаю, своєю чергою намагався сприяти схемі із закупівлі озброєння за кошти ЄС. І за даними слідства, Ісайла через посередника хотів підкупити Муштяну, аби той схвалив угоду з постачання зброї. Ну і ось, до речі, станом на цю мить маємо ще й інформацію про те, що у Європейській комісії на прохання Радіо Свобода вже прокоментували повідомлення про обшуки антикорупційних органів України в голови Офісу президента Андрія Єрмака. І заявляють, що в Єврокомісії підтримують боротьбу з корупцією. Ну і ось що з цього приводу заявив сьогодні речник Єврокомісії Гійом Мерсьє.
Ми бачили новини про сьогоднішні обшуки, проведені НАБУ і САП. Наша позиція добре відома. Будь-які розслідування показують, що антикорупційні органи діють і мають дозвіл на роботу в Україні. Боротьба з корупцією була центральним елементом нашого пакету розширення, який визначає нашу загальну позицію з цього питання. Дозвольте мені наголосити, що боротьба з корупцією є ключовою для вступу країни до Європейського Союзу. Це вимагає постійних зусиль для гарантування сильної спроможності боротися з корупцією і дотримання верховенства права.